О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
В крамниці Мікрософтів спалили, коли вийде Hollow Knight Silksong.
Попалили.
Дата там, звісно, дуже цікавезна.
Дуже смішно.
Розробники Hades два відзвітували, що в їх гру грали одночасно понад сто тисяч гравців Стіму.
Великий успіх.
А творці Dead Island два похизувалися, що напродавали вже сім мільйонів копій. Не в останню чергу, на мою особисту думку, і завдяки нещодавному релізу гри в паровій крамниці дядька Гейба.
Так, очевидно.
Крім того всього, розробники заявили, що ще не закінчили з цією грою і в майбутньому буде ще кілька цікавих оновлень.
Нема коли скучати, бо вся робота.
Мікрософти намагались переманити до себе розробників LittleBigPlanet.
Що би що? Так? Одразу виникає питання.
Це дуже дивне рішення, особливо після новин про закриття кількох власних талановитих студій.
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
Крім того, Bloomberg стверджує, що вони також планують скоротити купу працівників ZeniMax.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Джокера із MultiVersus офіційно озвучуватиме легендарний Марк Геміл.
May the fourth be with you. Always.
Бетмена, в свою чергу, встиг ще за життя озвучити не менш легендарний Кевін Конрой.
I am vengeance. I am the night. I am Batman!
Том Гендерсон стверджує, що ігролад Assassin's Creed Red показуватимуть десятого червня на Ubisoft Forward.
Усім хочеться в це вірити. Геніальний хід. Брехня приємніша за правду.
А дванадцятого червня під час Summer Game Fest гру дозволять помацати журналістам. Тому, ймовірно, десь у ті дні варто чекати оглядів або навіть запису геймплею.
Ні. Це неправда.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос.